Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався був, повернися ж до нас. Ти землею затряс і її розірвав, уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою, щоб любі твої були визволені своєю правицею, допоможи, й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, мені Манасія, а Єфрем – охорона моїй голові, Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш же, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить у мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану й Гермону, із гори, із Міцаар. Прикликає безодня безодню на гуркіт Твоїх водоспадів. Усі вали Твої, хвилі Твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти при мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід, відтепер аж навіки. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підіймеш на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Господи Боже наш, творче неба і землі, джерело всякого добра і благословення, смиренно припадаємо до Тебе і молимося. Благослови початок цієї справи, яку задумали раби Твої, тут називаєте ім'я, та всі, хто трудиться з ними, на славу імені Твого святого і на благо людям. Просвіти, Владико, розум їхній світлом премудрості Твоєї, направ серця на правду і любов, укріпи руки їхні на працю, щоб усе, що розпочнуть, було звершене в мирі, порядку і взаємній згоді. Не дозволь їм, Господи, впасти у зневіру чи смуток, але подай силу й терпіння, щоб кожен день праці їхньої був сповнений благодаті Твоєї. Благослови дім, у якому вони трудяться, місце праці їхньої і всі шляхи, якими підуть. Нехай ангел Твій охороняє, тут називаєте ім'я, та всіх співробітників від усякого зла, від заздрості, спокуси і марноти. Як благословив Ти, Господи, діла праведних Ноя в ковчезі, Авраама в дорозі, Йосипа в трудах його і Соломона при будівництві храму, так благослови і цю справу рабів Твоїх, тут називаєте імена, щоб вона мала початок добрий, продовження мирне і завершення благословенне. Бо Ти є Бог милості, щедрості й любові, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють. Чи є між вами така людина, що коли син її попросить хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, подасть йому змію? Отже, якщо ви, будучи злі, умієте давати добрі дари дітям своїм, то тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить Його. Господи Ісусе Христе, через ці святі слова Ти навчив нас покладати надію на Тебе. Благослови, Господи, справу цю, яку розпочинають раби Твої, тут називаєте імена, щоб у всьому здійснилася воля Твоя свята. Амінь. Господи, благослови початок, продовження і завершення справи цієї, укріпи руки наші на добрі діла, освяти розум і серце світлом благодаті Твоєї. Нехай усе буде на славу Твою і на благо людям. Амінь. Господи Боже, всемогутній Владико, подателю життя і всякого добра, смиренно дякуємо Тобі за милість і благословення, що посилаєш нам у кожній справі нашій. Ти є початок і кінець усякого діяння. Ти направляєш нас на путь правди і миру. Молимо Тебе нині, не відверни лиця Твого від рабів Твоїх, тут називаєте імена, але укріпи нас у всякому ділі доброму. Дай нам, Господи, сили звершити задумане з чистим серцем і світлим розумом, щоб усе, що зробимо, було на славу імені Твого святого, на користь людям і на спасіння душ наших. Не дай серцям нашим впасти у гордість чи зневіру, але наповни нас миром, терпінням і мудрістю. Благослови працю рук наших, оберігай від лукавого, і нехай ангел Твій святий супроводжує нас на всіх дорогах життя. Як благословив Ти праведних, що чинили волю Твою, так і нас, Господи, благослови, освяти й направ, щоб кожен крок наш був у світлі Твоєї істини, і кожне слово наше з любові Твоєї. Тобі, Христе Боже наш, славу і честь, і поклоніння посилаємо безначальним Твоїм Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.